Турбує моя постава, тому що от я намагаюся йти рівно, але звичайно справа, що отак сутулість так починається.
Угу.
І далі е, проблема, я думаю, через цю сутулість мій е, животик випираючий. Я знаю, що ви проти ботоксу, але...
Чого? Я не проти ботоксу. Я проти того, щоб людям не казали правду.
Угу.
От, будь ласка, можна ботокс колоти куди хочете. Да, але то ваш вибір має бути.
А, так.
Не має, людина має розуміти абсолютно всі свої наслідки. Я трошки на правій стороні тонус на м'язі.
О!
Опускай, що, кажи.
Не знаю. Істеричний сміх уже. О! Да.
Болить?
Угу.
Да?
Угу.
Просто?
Немає такої зажатості, як було.
Немає?
Угу.
Так. А що по осанці?
Вільні руки. По осанці руки ніби стали отак назад, так як повинно бути.
Назад. Так.
Так. І тут у мене була ніби така біль і такий зажим ось тут, в цій зоні.
Угу. Зараз є?
Ні. Зараз краще.
Окей. Супер.
Так.
Що тоді фотки зробимо?
Дякую.